Я просто вискочила, закрила квартиру і що там, я не знаю. І нас не запускають, е, поки не перевірять повністю будинок. Можна в ньому за- заходити чи ні. Ну, багато вікон без стекол, все по- порушено з цієї сторони від вулиці Пшеничної, там взагалі жах. У нас є укриття в сусідньому будинку, але там теж, пробачте, це не укриття. Буває, коли вже так сильно прижме, так ми біжимо е, там, де е, кі- е, нас е, дзюби зупинка трамваю, і ми в переході. Ну, це дуже рідко.
Воно не переставало. Не можна було не вийти нікуди. Ми просто сиділи і чекали, що просто будинок. І ми там всі ляжемо. Я навіть своїм рідним написала, що я в підвалі на всякий. Це такого не було. Ну, так сильно.
У мене внук моєму одинадцять років, він мене обняв і каже: бабуся, я так не хочу вмирати, я боюся вмирати. І каже, я сьогодні перший раз зрозумів, що таке смерть. Ми сиділи вдома, ракети летіли, не ракети, а шахеди летіли, як ото рой, знаєте, рой пустили їх, бджол, і летіли одна за одною. А потім е, ракета, як прилетіла, був прильот і горіло все. І до нас стали стукати в двері. Я відкриваю двері, а там військовий стоїть і каже, ми вас дуже просимо, одягайтеся бігом, бо тому що ракета прилетіла і вона не зірвалася, вона в будь-яку минуту може зірватися.
Будинок такий, що ну, всі, всі злякалися, штукатурка посипалася, все. Не знали, що, да, що робити. І, ну, е, перечекали, наші вікна повилітали, а сусід був вдома, то в нього заклинили двері. То ми там ще один почали кричати, що пожежа. Ми пожежник викликали, і давай двері йому ламати, що його щоб туди достати. Ну, слава Богу, достали до під'їзду і все.
Наразі рятувальники працюють у Києві на шести локаціях в двох районах столиці. Це Святошинський і Солом'янський райони, які постраждали найбільше. Заявок, звичайно, було набагато більше. Є райони, де просто вибуховою хвилею повибивало вікна, шибки, але там наразі допомоги рятувальників не потрібно. Постраждала цивільна інфраструктура, житлові будинки.